Всім привіт, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США і розповідаю, що тут в нас. Трампу спати не дає слава. У Обами був дуже високий рейтинг, більше 70%. Увесь час два терміни. І ось Трамп намалював картинку, як він і Венс ганяються за Обамою в поліцейських машинах, наче Обама злочинець. Венса Трамп теж намалював некрасивого. Ось такий він доні. Але сьогодні буду хвалити Трампа перший раз. Ну, хвалити дуже нема за що, не думаю, що відео буде дуже довге. Давайте зразу за Україну. Newsweek. Росія поспішає зробити істотні успіхи в Україні до 50-денної крайній термін Трампа. Трамп натякнув, що можливість скорочення 50-денного сроку припинення вогню, який він дав Путіну, не демонструють ознак послаблення своїх зусиль захопити логістичний центр у східному регіоні Донеччини України. Трамп запропонував цю п'ятницю, що вторинні санкції проти Росії можуть бути введені раніше, ніж семитижневий срок, який він оголосив цього місяця і який був підданий критиці з боку деяких, хто вважає, що це дає Путіну занадто багато свободи для продовження його літньої наступальної кампанії. Коли у п'ятницю запитали про це, чи можуть США запровадити вторинні санкції проти Росії до закінчення 50-денного терміну, Трамп сказав: можливо. Юрій Бойченко, генеральний директор «Надія для України», розповів Newsweek, що Путін намагається захопити якомога більше територій до цього терміну. Інші аналітики заявили, що ані Росія, ані фінансові ринки не хвилюються щодо графіка Трампа. А Washington Post та Fox News кажуть те ж саме, що Трамп може скоротити ці 50 днів. Ну, надії мало, так, чесно. Але будемо сподіватись, ви, мабуть, теж бачите в соцсетях тролів дуже, дуже багато зараз, які підливають олію в вогонь на події в Україні. Хоч Росія і не каже, що вони не переймаються через санкції, переймаються. <laughs> Всі ми чули вий з боліт від Дімки Медведєва, коли Трамп сказав про санкції. Дуже навіть переймаються. Вчора ще Трамп підписав угоду з Євросоюзом. Раніше в нас було, Трамп зробив, до Трампа не було взагалі тарифів. Раніше було 30%, Трамп зробив. Зараз вони підписали папер 15% з Європою. Це прям дуже добре. Якщо він все-таки зробить вторинні санкції на Рашу, американці зможуть замінити якісь товари європейськими. Дуже добре. Доні наказав позбирати всіх бомжів і заборонив їм спати на вулицях. Це, я вважаю, теж правильно. В кожному місті є шелтери для безхатченків, де вони можуть спати, помитися, випрати одяг, поїсти.
Є безліч державних і приватних організацій, які допомагають їм стати на ноги, але багато з них все рівно йдуть спати на вулицю. Це їх вибір. В нас, тому що жарко, ще не так їх дуже багато, вони є, але вони сплять у шелтерах, тому що дуже жарко. А в Лос-Анджелесі погода благодать, архітектура неймовірна в центрі міста, і сморід теж неймовірний, бо там просто бомж на бомжі. Їм дають гроші на картку, їжу привозять вже готову волонтери, оплачений телефон мобільний. Якщо він чи вона ще має алкогольну або наркотичну залежність, взагалі красота, ще й ті, хто допомагає залежним, дадуть. Я як тільки переїхала в Вегас в 2015 році з Флориди, я була з дитиною, ще не познайомилася з моїм чоловіком, якийсь час не могла знайти житло. Шукала кімнату, щоб винайти, не могла знайти. І спитала в церкві. А вони питають мене: ти п'єш? <laughs> Кажу, ні. Вони кажуть, ну шкода, тоді ми не зможемо тобі допомогти. Алкоголікам тут дуже добре допомагають. Дуже багато ветеранів на вулицях. Ветерани, які повертаються з війни, інколи їм зразу потрібна допомога, інколи зразу все нормально, а починаються проблеми психологічні, депресії і так далі, десь через 10, через 20 років. Вся допомога доступна і безкоштовна, але самі вони не йдуть і іноді немає кому взяти їх за руку і відвести. І вони опиняються на вулиці. Ну і багато людей з шизофренією і подібними станами. Зараз Трамп підписав указ про примусове лікування таких людей. Але медичну страховку він у них забрав, каже, що за це має платити штат. І як все, до чого береться Трамп, чорті що, бо зараз вони не розуміють, як це має бути. Треба знайти пацієнта, подати запрос, а цей же пацієнт чекати не буде. Ну, як завжди. Трейлери теж проблема. Треба сказати, в трейлерах не завжди живуть бідні люди, інколи заможні люди так подорожують. І це не дешево, бо і сам трейлер, і парковка для трейлерів на пляжах коштує дорого. Але є люди, які проживають постійно в дешевих трейлерах. В Сан-Франциско таких машин біля 500. Їм заборонили знаходитись більше 2 годин в день на дорогах міста. Зараз влада хоче викупити ці трейлери у людей і надати їм субсидії, щоб ті могли купити будинки. Але не все так просто, тому що є оті бомжі, за яких же я розказала, і в них просто не вистачає бюджетних будинків. Вони беруть інтерв'ю у чоловіка з трейлера, він каже, що їх просто переслідують, він не знає, що йому робити, думає поїхати в Окленд, але так само було, каже, в Окленді, тому він приїхав сюди. Ну, я не знаю, мені не зрозуміло, чому він не розглядає можливість знайти роботу. Тобто продати ось цей трейлер І вийняти кімнату, і не обов'язково продавати, як я сказала, є організації, які нададуть йому житло на перший час, на перші декілька місяців. І він міг би піти на роботу, але вони свідомо обирають таке життя. Дякую, друзі. Далі буде відео бідного району. Не найгіршого, але подивитися, <laughs> бідного. Там живуть афроамериканці здебільшого. Більшість з цих будинків mobile houses, я вже розповідала, тобто коробки без, як це називається, щоб на чому стоїть, без фундамента. Сьогодні їхали повз, попросила мою дитину познімати. Район незнайомий, тому коментувати не буду. Я вже якось розповідала за такі райони. Дякую, що дивились. Дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Па-па. Yeah, keep
So do I switch?
Yeah, just move your camera here. Don't switch, just move your camera like this, yeah. Okay.